Лідер України, звісно ж, відреагував на цей обстріл, який черговий зробила Російська Федерація, що обстрілюють вкотре житлові квартали окупанти. Лідер України дописав: у Києві триває ліквідація наслідків російської атаки. Працюють усі необхідні служби на місцях. Цієї ночі понад сто дронів випустила Росія проти нас. Пошкоджено звичайні багатоповерхівки в декількох районах міста. На жаль, станом на зараз відомо про трьох загиблих внаслідок атаки. Щирі співчуття рідним. Десятки людей поранено, і серед них є діти. Кожен удар Росії – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Цього тижня це удари по житлових будинках, по наших людях, по дітях, цивільній інфраструктурі. Це і є найголовніші мішені для росіян. Тисячі ударів різними типами зброї. Лише за один тиждень майже тисячу двісті ударних дронів, більш ніж тисячу триста шістдесят керованих авіаційних бомб та понад п'ятдесят ракет різних типів застосувала країна-агресорка Російська Федерація проти України. Під усіма цими ударами Україна продовжувала активно захищатися на полі бою, у небі, у дипломатії. Є вагомі результати тиску на Росію, дев'ятнадцятий санкційний пакет Євросоюзу та нові санкції Сполучених Штатів Америки проти російської нафти. Ми вдячні партнерам за ці кроки, але важливо не зупинятися. Розраховуємо на синхронізацію цих санкцій у юрисдикціях Сімки та інших партнерів. І, безперечно, потрібні додаткові тарифні та санкційні обмеження проти Росії та усіх, хто допомагає їй триматися на плаву. Тиск обов'язково спрацює на мир. Дякуємо всім, хто допомагає, зазначив лідер України Володимир Зеленський. Ну, як ми вам вже казали, в Києві вже тридцять дві поранені людини внаслідок нічного російського терору, із них семеро дітей. Ну і також ворог забрав життя трьох людей. Зараз на своїх екранах можете побачити наслідки того, якого лиха наробила вкотре Російська Федерація у столиці України. І тому ми розуміємо, що елементарне, що ми можемо з вами зробити, це одразу переходити до укриттів, якщо лунає сигнал повітряна тривога, мати при собі все необхідне, це як і ліхтарик, так і, звісно, ми розуміємо, що різні ситуації можуть бути, необхідно мати і якісь батончики для того, аби, не дай Бог, якщо щось станеться, можна було перекусити швидко. Та їжа, яка не псується, ну і якщо, не дай Боже, ви опинилися під завалами, то, звісно, краще поруч, щоб був свисток. Про це розповідали і наші захисники, ну і загалом у Де Ес Ен Ес України також ще декілька місяців тому на цьому акцентували увагу, але знову ж таки, це крайні міри, треба перебувати в укриттях. Дві стіни не допомагає, це факт. Тому необхідно обов'язково переходити до укриттів, планувати заздалегідь, знати, де і що поблизу вас розташоване, задля того, аби ви могли якнайшвидше туди дібратися. Хоча ми розуміємо, що подекуди це балістика, а балістика – це буквально реакція до кілька, до кілька хвилин і просто не встигається.
Не встигаєте перейти до укриттів. Тому так, такі умови, на жаль, у нас зараз з вами. Якщо казати за той терор, який ворог робить з енергетикою України, то у вас мають бути заряджені постійно телефони, ваші гаджети, павербанки, мають бути якісь додаткові пристрої живлення, якісь додаткові пристрої світла, ті ж самі ліхтарики на батарейках, до прикладу, або ж до павербанку, ті, що підключаються. В кращому випадку, звісно, це EcoFlow або генератор. Але розуміємо, що не повсюди, до речі, можна використовувати той самий генератор, бо були випадки і не дуже хороші, летальні, коли загалом Російська Федерація вперше влаштувала блекаут в Україні, були летальні випадки застосування генератора у квартирах. Такого не можна робити. Це елементарні правила безпеки. Щодо того, як ворог воює з цивільними, висловився Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Тож далі давайте заслухаємо, на чому акцентує увагу керівник Це Пе Де.
Друзі, вітаю вас. Ворог не здатен досягнути успіхів на фронті, воює з цивільними. Це вже стабільна його стратегія, але зараз він фактично посилює удари по цивільних містах. І це стосується і Харкова, і Херсона, і Сум, і Чернігова, і Дніпра, і Києва. Але в основному, маємо бути чесними, ворог в основному робить ставку на атаки Києва, саме цивільних будинків у Києві. Ці атаки постійні, і мета цих атак, російська армія переслідує е, таку мету – змусити українців здатися. Якщо здадуться цивільні, вони думають, що вони виграють війну. Цього не буде. Цього не станеться, ми з вами прекрасно це знаємо. Нам важко всім. Е, тут переповнює насправді ненависть до ворога. Але просто хочу нагадати історію. Нацисти в свій час так само думали. Вони бомбили Лондон, Ковентрі та інші міста Британії, воювали з цивільними в надії, що цивільні здадуться і здасться Британія. Цього не сталося. Інші приклади в історії говорять про те саме. Ворог тут теж не досягне своїх успіхів, не досягне ніяких результатів. Але єдине, що це те, що біль і горе. Знову в Києві от троє загиблих, дев'ятнадцятирічна дівчина. Постійна горе, постійно свідомі удари по цивільних будинках. В той час, як цей от Дмитрієв їхній їздить по Сполучених Штатах і розказує, як Росія за мир. Просто емоцій бракує. Абсолютна ненависть. Абсолютно. Друзі, давайте триматися. Ми це пройдемо все. Ми, ми це зможемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Співчуття родичам загиблих. Колись цей жах закінчиться. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх.
Героям слава!
Героям слава! Ну і рашисти досить таки активно застосовують Б П Л А різних типів. І в ніч на двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року протиповітряна оборона півдня України збила або подавила три ударні Б П Л А типу «Шахед» Гербера та три ударні дрони «Ланцет». Дякуємо нашим Збройним силам України за таку плідну роботу. Ну і до того ж, рашисти запускають не тільки дрони, також досить активно розпочали і застосовувати каби. Представник Ігнат також зазначив таке: Україна може збивати реактивні каби Ерефії. За параметрами польоту каби схожі на крилату ракету, тому їх можна перехопити. Нагадаємо, що вчора росіяни вперше запустили три далекобійні каби на Одещину, два з яких вдалося збити. Це та сама бомба, випущена з літака Су тридцять чотири. За параметром польоту вона схожа на крилату ракету, тому її можна перехопити засобами протиповітряної оборони, зазначив він. Вчора окупанти вперше вдарили по Одещині трьома реактивними кабами, дві збили, одна впала без наслідків. Представник повітряних сил Ігнат пояснив, що росіяни лише тестують нові каби, а українська П П О вже довела, що здатна їх знищувати. Ну і до того ж, багато взагалі військових експертів висловлюють свою думку з цього приводу. Олександр Мусієнко також далі може прокоментувати, які є варіанти протидії модернізованим російським кабам.
І тому яким чином тут діяти? Ну, по-перше, посилювати П П О. До речі, буквально з'явилася інформація, пам'ятаєте, я вам одним із, один із перших, до речі, розповів цю новину про те, що у Франції відбувається випробування в рамках співпраці України з НАТО, і ці випробування стосуються посилення та удосконалення можливостей П П О, зокрема в частині протидії та збиття російським кабам. І якщо раніше випробування стосувалися ракет «Астер» до французько-італійських ракет, ракетних комплексів «Сампті», то зараз, як повідомляють медіа, випробування були за допомогою дрона-перехоплювача.